Сторінка вісімнадцята, параграф другий. Надзвичайні ситуації воєнного характеру. Надзвичайна ситуація, сигнали оповіщення, хімічна небезпека, евакуація, укриття. У цьому параграфі ви ознайомитеся з видами надзвичайних ситуацій мирного та воєнного часу, пригадаєте сигнали оповіщення про загрози, дослідите ознаки отруєння аміаком та хлором, повторите правила евакуації, навчитеся розрізняти надійні та ненадійні укриття, пригадаєте, що треба брати з собою в укриття. Надзвичайні ситуації. Щодня у світі відбуваються тисячі подій, які порушують спокій людей, призводять до їх загибелі або значних матеріальних утрат. Такі події називають надзвичайними ситуаціями Ен Ес. За офіційною класифікацією надзвичайних ситуацій в Україні визначають чотири їх види і чотири рівні. Малюнок восьмий. Класифікація та ознаки надзвичайних ситуацій. Надзвичайні ситуації. Види надзвичайних ситуацій за походженням: природного, техногенного, соціального та соціально-політичного, воєнного походження. Рівень надзвичайних ситуацій за територіальним охопленням та економічними збитками. Загальнодержавні, регіональні, місцеві, об'єктові. Загальні ознаки надзвичайних ситуацій. Загроза життю і здоров'ю великої кількості людей, руйнування державного та приватного майна, інші економічні збитки, значне погіршення екологічної ситуації. Воєнний стан в Україні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ер Еф здійснила повномасштабне вторгнення на територію України, і цього самого дня у нас було оголошено воєнний стан. У законі України про правовий режим воєнного стану воєнний стан визначено як особливий правовий режим, що вводиться в Україні в разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності. Малюнок дев'ятий. Особливості воєнного стану. Трудова повинність для працездатних осіб, не задіяних в оборонній сфері, введення комендантської години, можливе вилучення майна у юридичних і фізичних осіб для потреб оборони, встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду, заборона діяльності партій та громадських організацій, які загрожують суверенітету, перевірка документів і обшук громадян, транспорту, приміщень, заборона проведення мітингів і референдумів, контроль за роботою підприємств і телерадіостанцій. Надзвичайні ситуації воєнного характеру. Унаслідок бойових дій завжди виникають загрози для життя і здоров'я людей та стану довкілля. Найнебезпечнішим джерелом цих загроз є різні види зброї – ракети, бомби, артилерійські снаряди, міни тощо. Вони руйнують промислові підприємства, об'єкти енергетичної інфраструктури, склади та сховища токсичних речовин і відходів. Нерідко снаряди влучають у житлові будинки, торгові центри, школи, лікарні, дитячі садочки. За даними ООН, з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року підтверджена кількість загиблих в Україні цивільних осіб перевищила десять тисяч двісті людей, з них п'ятсот сімдесят п'ять дітей. Кількість поранених понад дев'ятнадцять тисяч триста осіб. Малюнок десятий. Наслідки війни для життя і здоров'я людей. Руйнування підприємств, житла, інфраструктури, іншого державного та приватного майна. Замінування великих територій, необхідність евакуації населення з небезпечних територій, загибель і травмування людей, постійні загрози артилерійських обстрілів, авіаударів, погіршення емоційного стану населення. Екологічні наслідки війни в Україні. Під час війни руйнується довкілля, повітря, вода, земля, страждають рослини та тварини. Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф намагається зруйнувати інфраструктуру України, обстрілюючи нафтобази, електростанції та великі промислові підприємства. Це призводить до забруднення повітря, ґрунтів, поверхневих та підземних вод. Унаслідок обстрілів виникають лісові та степові пожежі, які знищують середовище проживання рослин і тварин. Важкі метали із снарядів також потрапляють у ґрунт і підземні води. Усе це спричиняє шкоду і величезні збитки довкіллю. Хімічна небезпека. Хімічні небезпеки загрожують усьому живому – людям, тваринам, рослинам. Аварії на хімічних підприємствах можуть супроводжуватись викидами таких небезпечних речовин, як аміак, хлор, фосген, синильна кислота. Під час воєнних дій може бути застосовано хімічну зброю. Внаслідок цього заражене повітря вражає органи дихання, а також очі, шкіру, інші органи. Особливо небезпечним є отруєння хлором та аміаком. Малюнок дванадцятий. Симптоми та дії у разі отруєння хлором і аміаком. Аміак. Як визначити? Безбарвний газ із гострим запахом нашатирного спирту, який може утворювати в повітрі слабкий дим. Симптоми отруєння: подразнення дихальних шляхів, труднощі з диханням, кашель, сльозотеча, швидке серцебиття. Хлор. Як визначити? Жовто-зелений газ із їдким запахом. Симптоми отруєння: головний біль, утруднене дихання, печіння в очах та горлі, сльозотеча, нудота, блювання. Необхідно захистити органи дихання і вийти з зони ураження. Варто перебувати в укритті або евакуюватися до безпечного місця. Оповіщення та загрози. Оповіщення або загрози надзвичайного характеру здійснюються сигналами оповіщення населення. Зокрема, такими: увага усім, повітряна тривога, хімічна небезпека. Малюнок тринадцятий. Сигнали оповіщення. Увага всім! Інформує про можливі небезпеки та вимагає негайної реакції. Повітряна тривога свідчить про можливу авіаційну загрозу, загрозу ракетного удару. Хімічна небезпека попереджає про можливу хімічну аварію з витоком небезпечних речовин або застосування хімічної зброї. Правила евакуації. Дотримання правил евакуації – одна з найважливіших умов збереження життя у разі отримання сигналів оповіщення про загрози. Малюнок чотирнадцятий. Умови успішної евакуації. Перше. Стеження За оповіщенням, вчасне отримання попередження про надзвичайну ситуацію є критично важливим для успішної евакуації. Друге. Завчасна підготовка до дій. Тренування допомагає ефективно здійснювати евакуацію. Третє. Психологічна взаємопідтримка. Учителі та учні мають зберігати спокій та впевнено взаємодіяти. Четверте. Дотримання правил безпеки, уникання паніки, організований вихід з небезпечних будівель, чітке дотримання інструкцій. П'яте. Збір у безпечному місці. Після успішної евакуації всі повинні зібратися у визначених зонах збору. Види укриттів. Коли лунають сирени, треба переходити в безпечне місце. Укриття. Найкраще укриття – це спеціально обладнане сховище. Напрямок до укриттів вказують стрілки або написи на будівлях. Вхідні двері до укриття позначаються написом «Місце для укриття». За відсутності офіційного сховища для укриття можна використовувати підземні станції метрополітену, цокольні та підвальні приміщення будинків, підземні паркінги та підземні переходи. У житлових приміщеннях можна обрати умовно найбезпечніше місце, користуючись правилом двох стін. Найбезпечнішим є сховище та укриття, які мають два виходи, один із них за межами будівлі.